Слово Боже для вас. Євангеліє від Матея, двадцять п'ята глава, тридцять перший по сорок шостий стишок. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова до слухання Твого Слова. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Матея. Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, і ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед ним усі народи, і відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, я мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли. Нагий, і ви мене одягли, хворий, і навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягли, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі, прийшли до Тебе. А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Тоді скаже і тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, в вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його, бо голодував я, а ви не дали мені їсти, мов спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і не навідались до мене. Тоді озвуться ті, ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем, або нагим, недужим, або в тюрмі, і Тобі не послужили? А він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх братів найменших, мені також ви того не зробили. І підуть ті на вічну кару, а праведники на життя вічне.
Євангелист Матей описує загальний суд про праведників і неправедників, і ми бачимо, що Господь порівнює себе з найменшими. Зазвичай для людини є незбагненною тайною тяжко зрозуміти і усвідомити, що Бог порівнює себе з найменшими. Але Ісус нам сьогодні говорить, що Він живе в кожній людині. Ми бачимо і недужих, і чужинців, і ті, що в тюрмі, і в нагих, і хворих. Тобто Господь є у кожного, кожному серці. Маємо пам'ятати, коли ми будемо зустрічати наших ближніх, побачити в кожного нашого ближнього Ісуса. Він себе принижує до найменших, взяв людську подобу, Бог взяв людську подобу, переменшив і показує нам, що Він живе кожного з нас. Це важливо, що ми любили один одного, так, як ми любимо Господа. Кожній людині, яку ми зустрічаємо, в ній перебуває Господь. Дякую тобі, Ісусе, за те, що ти мені сьогодні пригадуєш, що ти перебуваєш у кожній людині. Навчи мене, щоб я з любов'ю ставилася до кожної людини і усвідомлюючи, що ти є в ній. Амінь.